На черговій сесії Олександрійської міськради депутати скоригували бюджет, збільшили статутний капітал ка пе «Олександрійський транспорт», затвердили перелік послуг ЦНАПу, погодили низку земельних питань, а також заслухали звіти старост Олександрійської міськради. Вже традиційно міський голова перед початком розгляду питань прокоментував ситуацію, що склалася в місті, актуальні питання, зокрема щодо будівництва церкви Пе Це У та встановлення пам'ятника загиблим героям.
Я дав доручення управлінню культури Олександрійської міської ради, щоб розпочалася робота по створенню проєктів, створення ескізів майбутнього меморіала нашим захисникам. Я думаю, що як тільки у нас буде трошки більше, крім думків, і я знаю, що є олександрійці, які вже мають певні ідеї, певні погляди, певні ескізи, які готові почати презентувати для розгляду олександрійців. Ми цю роботу розпочинаємо, будемо дивитися всі ідеї, ініціативи для того, щоб вийти на ухвалення рішення. І ще раз наголошую, завдання в нас одне – з найбільшою повагою поставитися і до захисників, і до родин, які втратили своїх рідних і близьких.
І під час депутатської розминки Олександр Грушковський повідомив, що має візуальний проєкт щодо храму і пам'ятнику і запропонував депутатському корпусу приглянути його. Ще одне депутатське звернення стосувалося профілактичних медоглядів, які наразі вартують більше тисячі гривень. Сергій Кузьменко надав пояснення, торкнувся і питання спортивних медоглядів.
Ми вносили певні зміни в перелік послуг, які надаються нашою Олександрійською лікарнею громадянам нашого міста. І сьогодні є пропозиція виділити один мільйон гривень для нашої малечі, для наших діток, які займаються в різних спортивних секціях, адже для того, щоб так, мати таку можливість займатися в спортивних секціях, потрібно мати медичну довідку для того, щоб не обтяжувати родини олександрійців і не збільшувати їхні видатки в цьому напрямку. Тому є пропозиція взяти на бюджет нашого міста ці витрати. Будемо передбачати в бюджетах і освітян, і лікарів, і комунальних працівників відповідні кошти для того, щоб люди не постраждали від необхідності проходження медичного огляду. Тому ця відповідне доручення є, і зараз керівники управлінь, напрямків обраховують необхідну підтримку, яку треба надати для того, щоб люди, які працюють в наших підприємствах, не втрачали з власної кишені чи з власного сімейного бюджету кошти. Те, що стосується бізнесу, то Також є відповідне доручення міського голови про працювати із керівниками підприємств, щоб вони закладали відповідні видатки в своїх бюджетах, своїх підприємств на проходження медичного огляду.
До представників міськради і депутатів неодноразово зверталися містяни щодо комунальних тарифів, зокрема теплокомуненерго.
А Теплокомуненерго працює згідно тих рішень, які уряд ухвалив, і тієї методики, яка урядом затверджена. Місто Олександрія своїми рішеннями не ініціювало ніяких змін, які б призводили до збільшення, до збільшення вартості відповідної комунальної послуги по сплаті за тепло. Я особисто спілкуюся із олександрійцями на особистих прийомах під час різних зустрічей і знаю, що це питання болюче і люди скаржуться. Тому давав, створив відповідну комісію при житлово-комунальному господарству для того, щоб іще раз було перевірено методика нарахування, але в багатьох випадках, коли ми перевіряємо, то вона відповідає тому, що уряд затвердився, затвердив. Тому я, як міський голова, можу тільки підтримати ініціативу звернення депутатського залу, депутатів до уряду України щодо певних змін, які ми запропонуємо. Інших механізмів у нас немає, шановні колеги, шановні олександрійці.
Депутатські звернення також стосувалися проблемних аварійних ділянок в Олександрії та необхідності встановлення додаткових світлофорів. Говорили і про грейдерування доріг.